Привіт вам, шановні друзі! Мене звати Ростислав. І настав час для секрету номер два, який приведе вас до бездоганного володіння англійською. Гадаю, що даний секрет буде вашим улюбленим, тому що більшість підписників та людей в цілому відверто визнають, що вони обожнюють дане правило. Цей секрет робить їх вільними. Отже, в чому його суть? Він звучить так. Ніколи, ніколи фанатично не вивчайте граматичні правила. Все, друзі, ось ми й покінчили з рутинною граматикою. Можливо, це несподіванка для вас. Більшість людей, коли чують даний секрет, вони кажуть: ти, напевно, жартуєш? Чи це можливо? І я розумію ваші почуття. Протягом усього нашого свідомого життя нам казали, що граматика – це єдиний шлях виживання. Граматика, граматика, граматика. Викладачі змушують нас вивчати різноманітні правила. Ваших дітей і надалі змушують фанатично вивчати граматику. Однак благаю вас, зупиніться! Англійська по-простому заохочує це робити вас по-іншому. Більшість скептично поставляться до цього. Але в мене є до вас запитання. Ви вивчали граматику англійської мови, ймовірно, протягом років. Чи це допомогло? Ви вільно володієте англійською? Вірогідно, що ні. Тому що якщо б ви вільно володіли англійською, ви б не гаяли свій дорогоцінний час на цей відеоролик. Друзі, статистика показує, що ми знаємо більше граматики, аніж носії мови. Якщо взяти українську мову, чи ми думаємо про граматику, коли розмовляємо нею? Звичайно, що ні. Ми це робимо інтуїтивно та автоматично. Помітьте, суть проблеми щодо вивчення граматики, що вона змушує вас забагато думати про англійську мову. Вона змушує вас аналізувати мову. Однак, якщо ваша істинна ціль – письмова англійська, тоді граматика – це золото. Чому? Тому що, пишучи англійською, у вас є безліч часу. Ви можете зупинитися на хвильку, згадати правило, ви можете стерти те, що написали. Тому, якщо розмовна мова вас не цікавить, продовжуйте робити те, що робили й досі, вивчайте граматику. Однак, коли ми розмовляємо англійською, в нас немає часу думати про граматику. Ми повинні миттєво відповідати. Приміром, американець підходить до вас на вулиці, ставить запитання, і ми повинні негайно відповісти. В нас немає часу згадувати часи чи відмінювання дієслів. Крім того, коли ми забагато думаємо про граматику, ми не чуємо людину, яка розмовляє з нами. На жаль, але ми не маємо здатності робити декілька речей одночасно, як один великий діяч Юлій Цезар. Але як ми навчилися розмовляти українською? Чи ми зубрили правила? Ні! В школі були різні правила, але не для розмовної української, а для письмової. Отож, як вчити граматику? Друзі, поверніться до секрету номер один. Завдяки фразам.
Однак ще кілька секретів щодо цього вас очікує далі. В С Ш А дана практика вже широко використовується. Тому можете взяти всі свої граматичні довідники, скласти їх на купу, запалити та танцювати навколо них, викрикуючи «Ура! Граматики більше немає!» Звичайно, друзі, я жартую, але таки є доля правди в цих словах. Граматика викликає лише негативні емоції, фрустрації, спантеличення та, що найголовніше, граматика є нудною. Отже, від сьогодні почувайте себе вільними, припиніть вивчення граматики. До речі, я палко раджу вам отримати наш курс з вивчення англійської. Усі уроки пояснені в простий спосіб, за допомогою повсякденної української мови. Тому ви можете розпочати вивчення англійської мови разом з нами і робити це по-простому. Зустрінемося в наступному третьому секреті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та бувайте здорові!